Вітаю вас, любі раки! Цей макрозбір на квітень місяць для вас. Я вже витягла картку. Це наша свадхістана чакра такого помаранчевого кольору. Вона знаходиться в нас ось тут. І ця чакра відповідає за насолоду від нашого життя. І на що слід звернути увагу саме вам? Це на своє тіло. Адже не дарма ще кажуть, тіло – це храм нашої душі, і ми маємо піклуватись належним чином про своє тіло. Тому, будь ласка, присвятіть цей місяць, квітень, любові до свого тіла. Е, навчіться любити. Якщо ви ще не навчились, полюбіть своє тіло максимально, любіть його, турбуйтесь про нього і знаходьте родзинки в вашій зовнішності. Тому, будь ласка, переставайте порівнювати себе з іншими. Ви найкращі, ви чудові самі для себе, і ви найголовніша людина в вашому житті. Тому, будь ласка, піклуйтесь про себе, любіть себе, любіть своє тіло. Можете навіть зробити такі певні практики, підходити до дзеркала е, і починати насолоджуватися своєю зовнішністю. Тому, любі раки, це був мак-прогноз для вас. Ваша картка – це насолода і це любов до свого тіла. А любов до свого тіла ви ще можете проявляти різними процедурами по піклуванню. Наприклад, сходити на масаж, адже ви варті всього-всього найкращого. Я вас обіймаю, побачимось вже незабаром в травні.